Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. І це новий випуск проекту «Реконструкція правди», який присвячений одному з найбільш одіозних російських пропагандистів – Олександру Дугіну. Дугін водночас вважається і одним з найсолідніших пропагандистів російського політичного режиму. Він існує у російській так званій політичній, а якщо бути точним, шовіністичній думці багато років. Ще до того, як взагалі на політичній арені Російської Федерації з'явився Володимир Путін, ще до того, як з'явився нинішній чекістський режим. Однак це нічого не означає. Коли ми говоримо, що Дугін просто є людиною, що впливає на політичні погляди керівників Російської Федерації чи навіть на погляди самого Володимира Путіна, ми не маємо забувати, що до певної міри це все симбіоз офіцерів і агентів. Сам Дугін, який є навіть за своїм сімейним походженням вихідцем з кіл радянських спецслужбівців, завжди пропагував ті погляди, які були притаманні представникам цього кола людей. І ці погляди ніколи не приховувалися тими, хто на початку нового тисячоріччя прийшов до влади в Російській Федерації. Я сам прекрасно про всі ці погляди пам'ятаю ще з кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років минулого сторіччя. Це абсолютно була така очевидно отруйна суміш шовінізму, більшовизму, намагання відповісти на складні питання простими відповідями. І все це подавалося як серйозний інтелектуальний доробок. Ось що завжди відзначало цих людей, те, що вони, в принципі, готові працювати саме як люди із серйозним інтелектуальним доробком, що вони виглядають як вчені, як люди із докторськими дисертаціями, що вони досліджують якісь соціальні і політичні процеси. Якщо ви будете серйозно читати роботи Олександра Дугіна, ви побачите, що все це насправді графоманська маячня. Однак ця графоманська маячня дуже добре діє серед тих, хто в принципі не має якоїсь усталеної академічної освіти, хто звик сприймати світ через усвідомлення тих реалій, які були нав'язані ще радянською пропагандою, хто, в принципі, сприймає реальність конспірологічно, вірить у світові заколоти, вірить у весь той схематичний світ, який був створений навіть не у Комітеті державної безпеки Радянського Союзу, а раніше у спеціальних службах Російської імперії. І, до речі, чи можемо ми думати, що саме ось ця орієнтація на конспірологію, яка на початку двадцятого сторіччя мала чіткий термін Распутінщини, але яка тоді була пов'язана із настроями і поглядами на світ цілої правлячої верстви, що вона не призвела ось до цієї величезної трагедії Росії, до перемоги більшовицького режиму, до кровопролитної громадянської війни, до практичного зникнення усього того освіченого, вільного, здатного мислити і конкурувати, яке ще тоді було у Російській імперії. Чому ми дивуємося, що на руїнах цього світу з'явився Олександр Дугін? Чому ми дивуємося, що людина, яка схарактеризовується у сучасній Росії як філософ і патріот, насправді пропагує абсолютно примітивні погляди, які були розвинуті зовсім не Дугіним і зовсім не росіянами ще у двадцятих-тридцятих роках минулого сторіччя? Погляди, які чітко можуть бути схарактеризовані як фашизм взірця Беніто Муссоліні чи інших відомих на той час політиків двадцятого сторіччя. Погляди, які вже у виконанні Адольфа Гітлера були доведені, я б сказав, до класичного взірця націонал-соціалізму. Чи можемо ми дивуватися, що Дугін став носієм саме таких поглядів? Ні. Адже насправді у російських спецслужбах подібні погляди завжди сприймалися із великою симпатією. Те, як фашизм і нацизм можуть володіти народними масами і разом із цим створювати певний рівень добробуту для власних країн, теж завжди сприймалися із симпатією. Ми маємо розуміти, що конфлікт між Радянським Союзом і нацистськими і фашистськими країнами у тисяча дев'ятсот сорок першому році насправді був особистою трагедією для багатьох цих людей. І, я б сказав, інституційною трагедією, тому що він примусив Радянський Союз Йосипа Сталіна воювати із світовими демократіями, своїми природними ворогами, з рейхом Адольфа Гітлера і італійським режимом Беніто Муссоліні, природними союзниками більшовизму. І тільки тоді, коли після війни пройшло вже багато десятиріч, коли самі радянські люди втратили розуміння того, а проти якої ж ідеології боровся тоді Радянський Союз, що відрізняло сталінізм від гітлеризму чи сталінізм від фашизму, спойлер, майже нічого. Тоді чекісти знову замислилися про те, що, можливо, потрібно побудувати саме таку державу, яка була у Муссоліні, яка була у Гітлера. Державу тотального контролю панівної верхівки над суспільством, але при цьому при збереженні приватної власності, при можливості верхівки суспільства збагачуватися за рахунок державного бюджету і приватних ініціатив. Це і є, по суті, путінська держава. Ми її зараз описали. Ну і, звичайно, така держава, щоб пояснювати саму необхідність контролю її існування, вона має оперувати якимись імперськими чи національними парадігмами, ставити ідею імперії і того, що цю імперію хочуть знищити вороги, на перше місце у своїх політичних задачах. Ось ми з вами і вималювали все те, що Олександр Дугін пропагує протягом багатьох десятиріч. Ось ми з вами і пояснили, чому раптом на тлі побудови тоталітарної держави ця людина стала такою популярною у російських політичних колах і чому саме зараз вважається, що ця людина впливає на Володимира Путіна. Ні. Це не Олександр Дугін впливає на Володимира Путіна. І навіть не Володимир Путін впливає на Олександра Дугіна. Просто у цих людей, вихідців з однієї і тієї ж системи, одне і те ж саме завдання. Досить важливе завдання. Завдання, яке ми можемо сприймати як сутність всіх тих задач, що існували в Російській Федерації з самого початку розвалу Радянського Союзу. Побудувати імперію, засновану на шовіністичних ідеях, і оголосити, що ця імперія має право на життєвий простір. Фактичний ремейк Третього рейху. А Олександр Дугін став співцем четвертого. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube і стежте за новими випусками проекту «Реконструкція правди». Дякую.